Ви для мене просто громадянин, все. В військовій формі, так.
Громадянин. Да. А що таке юпочка?
А? Юпочка?
Да.
Ну, може, юпочка, я не знаю.
Ну я бачу, юпочка. Боїтеся навіть військові дані свої подати.
Що, е, знаєте, як це. Е, і кому яка різниця, чи то юбка, чи спідниця, я не знаю, що у вас там. Будь ласка, посвідчення своє надайте, покажіть.
Камеру в першу чергу опустіть.
Я вже, ну, ми ж не, не, не знімаємо, будь ласка. Дивіться, посвідчення встановлено Кабміном зразка.
Все, хватить.
Е, паль- палець. Ні, я не бачив навіть нічого. Це хто?
Хватить.
Чи чекайте.
Я, я кажу, хватить.
В смислі, я кажу, хватить.
Прямому.
Ну давайте ви надайте.
Ні.
Прямому. Ну, своє посвідчення.
Я не буду представляти своє посвідчення невідомо кому.
Невідомо кому? А чого ви спілкуєтесь невідомо з ким?
Ну ви ж не представились. Ви ж не представились.
Кому представилися?
Згідно, згідно закону, згідно статті тридцять другої, можете все пере- договорити.
З якого закону? Кому? Кому? Ви представтесь, ви хто? Що ви до мене підійшли?
Я вам сказав.
Ще раз говорю, що ви до мене підійшли?
Я вам сказав. Чого ви повишаєте голос?
Що ви... Я спілкуюся впевнено для людей, які не знають закон.
Це є раз. Ні, ви не спілкуєтесь. Ви викликаєте. Ви позвонили в поліцію і сказали, що ми порушуємо громадську тишу, правильно?
Так? А ви маєте тут зараз чекати поліції, бо потім поїдуть за вами.
Ми чекаємо. Так ми чекаємо.
Ну так і все, ну так мовчки, шановний, просто.
Ми чекаємо.
Не, ви не провокуйте.
Так ви викликаєте. Не порушуйте.